Я один з найбагатших і найвпливовіших підприємців Європи. Нащадок відомого козацького роду і українських підприємців. вісімдесят відсотків доходів моїх підприємств спрямовуються на благодійність та меценатство. На гербі мого роду написано «Прагненням суспільної користі». Я знаю тринадцять мов і закінчив університети Києва, Лейпцига, Лондона. Моя колекція мистецтва розміщена в трьох музеях, і в ній є шедеври з усього світу. Моя родина подарувала Києву Володимирський собор. Я маю вплив на уряди, освіту, бізнес і політику. Доклав зусиль для закінчення світової війни, працював міністром в тимчасовому уряді і причетний до незалежності України. Ім'я моєї родини носять унікальний алмаз, квітка троянди. У мене є вілли, яхти, але це вже дрібниці. Найголовніше, мене кохає найкрасивіша жінка у світі. Заради чого це все? Заради любові, яка долає усі перешкоди. Заради любові до батьків і дітей. Заради любові до країни. Я Михайло Терещенко.